Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас гурточок "М'яка іграшка", і ми з вами продовжуємо роботу над нашою торбинкою для дрібничок у вигляді качечки. Що домашнє завдання було підготувати викрійку тканину. А зараз продовжуємо. Тканину для голови я склала вдвоє всередину лицьовою стороною. І з виворотньої сторони обмалювала викрійку, назначила, де місця будуть для очок та дзьобика. Бачите, жовтим по жовтому у мене. І <clears throat> ті місця для очок та дзьобиків я проколола ножицями. І зараз ми з вами закріпимо, тому що у нас, бачите, із таким безпечним кріпленням ідуть вони, дзьобик та очки. І ми з вами закріпимо. Ми беремо з виворотньої сторони, з, з лицевої, я перепрошую, сторони, вставляємо очко, ось, вставляємо, а з виворотньої закриваємо заглушкою. Отак. Заглушка добре зайшла. Беремо інше очко, друге, і так само <clears throat> тут, де в нас лицева сторона, вставляємо це очко і закріплюємо заглушкою. Дуже добре закріплюється. Так, далі вставляємо дзьобик. Вставляємо дзьобик. Тут, може, буде замала трішки, але воно зайшло. Думала, буде мала, малий отвір. І ось так. Зараз спробуємо. Взагалі, оці, що великі такі заглушки, вони іноді погано заходять. О, а сьогодні дуже добре. Їх потрібно нагрівати. Ось така качечка вже у нас буде. Потім, щоб дзьобик не крутився, тут можна трішечки клеєм закріпити. Поставити в таке положення, яке нам подобається, і закріпити клеєм. Я ще раз. От. А тепер складаємо знов лицевою стороною всередину і по цих контурах зметуємо, а потім зшиваємо на швейній машинці. Це буде сьогоднішнє завдання у вас. Зметати і зшити на швейній машинці. Потім ви можете вирізати і вивернути. Тут, де в нас внутрішні кутики, не забуваємо, що робимо надсічки. З голівкою зрозуміло.
Далі торбинка сама. О, я перепрошую, ще я забулася. У нас ще має бути петелечка, така петелька, щоб вішати. Ми вкладаємо всередину її і зараз поки що закріпимо шпилечкою. Ось так. Закріпимо шпилечкою. А коли ви будете зшивати ці деталі, воно закріпиться, ця ж наша петелечка, і буде з лицьової сторони. Я думаю, тут зрозуміло. Була б забула за нашу петелечку. Так, з голівкою зрозуміло. Беремо торбинку саму. Саму торбинку ми мали оздобити мереживом. Якщо ви знайшли мереживо, яке вам подобається, ми його закріпляємо поверху, де в нас верх торбинки буде, по всьому верху ми закріплюємо шпилечками або зметувальними стібочками. Потім йдемо до швейної машинки і пришиваємо. Значить, з цим ви теж зрозуміли, з цим завданням. Далі що у нас? У нас є ще крила. Крила, ось я теж їх обмалювала жовтим по жовтому. Я хочу вам зазначити, що ми обшиваємо, але залишаємо отвір для вивертання. І він буде ось у цьому місці. Ось, я думаю, вам видно, так? Ось у цьому місці буде отвір для вивертання. Обов'язково його теж переносимо там, де ми обмалювали. Ось на тому місці так само, щоб ось. І теж залишаємо місце для вивертання. Потім ми зашиємо його потайними стібочками. З цим зрозуміло, так, з крильцями. Обшиваємо крила, залишаємо місце тільки для вивертання. Потім вивертаємо, вирізаємо, вивертаємо і начиняємо синтепоном. Але крила не потрібно дуже сильно начиняти. Нас начиняємо легесенько, легесенько. Голівку начиняємо добре, щоб вона мала гарну форму, а крильця начиняємо легесенько. Тут всім зрозуміло, я думаю, теж. Далі, далі у нас є лапки. На лапки у нас є дві викрійки. Одна ось такої форми, інша ось такої. Ми вирізаємо спочатку і обшиваємо по цій викрійці.
Начиняємо лапки теж легесенько, поки що легесенько. Ми потім можемо додати, але зараз поки що легесенько. І зробимо отакі перетинки. Потім, вже як буде наші лапки готові, ми їх вивернемо і вистрочимо отакі перетинки тут. Отак вистрочимо на машинці або вручну. Так, з, з лапками теж зрозуміло. Обшиваємо, вивертаємо, начиняємо легес, легесенько. А тоді, коли ми обшиємо з вами перетинки, ось ці, тоді ми можемо ще додати трішечки синтепону. Ось отаке завдання сьогодні вам для роботи. Я думаю, вам все зрозуміло. Працюємо і незабаром ми знову зустрінемося. А на сьогодні все. Гарного дня, доброго здоров'я і мирного неба, дорогі мої. До побачення!